Я бачу, що нас дивиться десь сто тисяч підписників. А чого? Тому що це нова програма «Клондайкери». Ми будемо вскривати черговий склад.
І так, для тих, хто не знає, ми знаходимося е, на складах, які так і називаються «Свій склад». Це місце, де, де люди зберігають свої речі. І іноді ці люди від речей своїх, від цих боксів відмовляються.
І тут з'являємося ми. Ми кажемо, ми можемо викупити ваш склад, заплатити ваші борги, але все, що там всередині, наше.
Але ми не знаємо, що там всередині. І це дуже велика...
Не знаємо.
Дуже...
Може ваза, може самокат.
Може, я хочу, щоб там був Kawasaki Ninja, наприклад. Може таке бути?
Я думаю, це мотоцикл, не знаю.
Да, це мотоцикл.
Отже, друзі, цей склад заборгував власникам цього прекрасного місця. Скільки?
сім тисяч чотириста гривень.
Ми якось так дивно <laughs> стоїмо. Скільки треба заплатити за цей склад?
сім тисяч чотириста гривень. Я вже
сім тисяч чотириста гривень. Ну що, вскриваємо?
вскриваємо.
Ти це зняв? Ти зняв?
Ігор, у мене до тебе є питання. Скажи, ти в Бердянську коли-небудь на ринку шмотки продавав?
Ага. Завжди покупав.
Ну, у тебе є шанс. <laughs> Вибирай ринок Святошинський, Жулянський, там який у нас ще є.
Слухай, скільки їх тут? Дивись, тут футболки і худі е, в якійсь неймовірній кількості.
Нам в офіс нужен карніз.
Я тобі про fashion, ти мені про карніз. Neighborhood. Neighborhood. Це реально готова точка. Дивись. Е, тут є все для точки.
Худі, худі, недорогі худі, підходьте, купуйте, худі, худі. два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Тобто оця пачечка це десять штук. десять штук це вже трьошка.
Це вже по триста гривень. Це трьошка. А тут скільки? Скільки їх тут?
десять, ну давай прикинемо десь. Чувак, десять, двадцять, тридцять, сорок, п'ятдесят, шістдесят, сімдесят, вісімдесят, дев'яносто, сто, сто десять, сто двадцять. Ще в баулі я не знаю скільки, чувак, тут їх штук двісті точно є.
Яких двісті, тут штук п'ятсот.
Якщо штук п'ятсот, то офігенно. То, ну, давай, ну. Ну вони якості нормальної, худі як худі, по триста гривень їх заберуть.
Дивись, тут не все худі. Це футболка. Але з начісом.
А може це термобілизна?
З начосом.
Слухай, це не термобілизна.
Якщо це термобілизна, то я, ти купиш собі свого ніндзю Кавасакі.
Ну тут написано на... От що це може бути написано? Так, люди дорогенькі, то капець!
Так, стоп. Одну.
То чекай, подожди.
А, це термобілизна.
Я давай, давай цифри, я просто зараз перезагружаюсь.
Дивись, стоп. Стой, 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 стой.
сім двісті.
Подивись. Це. Ух ти, це не футболка, це.
Це...
Як це називається?
Це...
Лонгслів. Дякую тобі, Дмитро.
Лонгслів?
Лонгслів.
Це коли довго в туалеті сидиш, а потім довго...
Тихо, тихо, не треба, не треба. Е...
Лонгслів, і вона тепла. Це якраз на літо.
Ну вон...
Скоро літо. <laughs> Ми дуже вчасно його відкрили.
Слушай, ну це, блін, це джекпот, чувак. Ну,
Пахне, пахне свіжістю. За оці фабрично, фабричною. Відчуваєш?
ну вона запакована була, що я должен відчувати.
Так, вони нові, які триста гривень? Ну, оптом. Я не знаю, я ніколи, я ніколи не торгував одягом.
Ну, дивись, от, наприклад, я тут знайшов п'ятнишко. В тебе все попереду. <laughs> Так, да, да.
Тут штук п'ятсот, дивись, окей, ми просто, просто на глаз. п'ятдесят відсотків худі, п'ятдесят відсотків отаких з лонгслівів.
Лонгслівів.
Ну вони всі по, по триста гривень розлітяться. Це так, щоб не заморачувати. Ми зараз грузимо в машину, вивозимо на ринок, кажемо.
Ти розумієш, що просто весь Київ буде ходити в нейбехуд? Я вам нагадую, що ви дивитесь програму «Передача».
Та я тобі серйозно кажу, то, блін...
Ну, скільки ми за нього заплатили? сім чотириста? Якщо тут їх п'ятсот штук, по триста.
Да.
Це скільки? У мене телефон, калькулятор в телефоні.
<laughs> Хто-то може помножити? Ну давай триста штук.
Та що ми, блін. Ладно, то, що ми тупі, ми виріжемо.
триста, подожди. триста на триста. три, три, дев'ять тисяч вже.
дев'ять тисяч.
Це які дев'ять тисяч?
Вже дев'ять тисяч. Де... дев'яносто.
дев'яносто тисяч, чувак. А, шоу «Клондайкери» закінчується. Більше, більше ми не будемо знімати шоу
Та ладно! Це акула фешн-бізнесу звичайна. Подивіться на нього. Володар багатьох магазинів
секонд-хенду.
секонд-хенду. Ну це не секонд, це нові.
Ну, це секонд-хенд еліт.
Тут, о, це ж, оце окремо! Окремо! Це можна на, налі, наліпити на помідори.
Кинь в лодочку.
Мені помідор ікс ель, будь ласка.
Куш – это я.
Шуш, давай.
Тобто мене зробили.
Ми дуже, ми дуже...
Витаскивай, витаскивай мікроволновку. Так, ми до вечора повинні це все вивезти.
Так.
От, я думаю, це все на машину наймати не треба.
Дивись, а, ти знаєш, що це був спонсор Манчестер Юнайтед в дев'яностих?
І... Шарп?
Шарп. І це вони от з цією штукою бігали на футболці.
Точно. Так, я забираю карніз. Карніз по-любому потрібен, бо це ж цей, це ж в офіс нам треба.
Ну, це просто в офіс. Так, дивись, е- можна вас, будь ласка, е- оператор. Оператора, операторатиня. Операторатиня.
Оператора тижня.
Так, дивіться, в цьому баулі ти був правий, це теж все одяг. Все, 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 все. О, чорна. Несподівано. Це можна за чотириста, бо чорна це рідкість.
Чувак, ну я думаю, ми їх просто скинемо оптом.
Ладно.
Я думаю, там буде
Дивись, тут навіть ці е, коробки для запакування.
ці коробки, да? Це для, це для...
Ну все, ну це е, люди.
А ну чекай, там якась, там якийсь... Мені цікаво, що в цьому цьому, блін, як його... Опа!
Що це?
Що це?
Кастраут Engineering, Engineering, математика. Опа, тихо, тихо, тихо.
Стой, стой, стой. Це ж треба перевірити. Там ще сто баксів буде.
Та ладно.
Вони торгують. Що це? Это ваш шанс стати гравцем Шахтаря.
Ха-ха-ха. Російською.
Фу. Це математика.
Не на Шахтар, не подумайте мене.
А, це тести, це тести з математики.
Тошніть не на Шахтар, тошніть на мову.
Це тести з... Забирай, бо я щас йобнусь. Це тести з математики. Оце ми просто дамо людям, які хочуть порахувати все.
Сисис Six Edition. Все. Так, чекай. Як думаєш, зубрику пойдуть?
Я, я зараз думаю, якого вони кольору справді. Я думаю, вони чорні.
Ар Гі Агругаге.
Стой. Не, стой. Ні, це колір такий.
Не в порті перчатки.
<laughs> Слухайте, у вас є такі ті, туфлі, щоб можна було їх не мити? <laughs> Щоб вони одразу були, типу, так треба.
Теж зубрику віддає.
Ковдра. Зубрик. Лонгслів. Дивись. Це ковдра лонгслів.
Ковдра.
Ну все, Саня, ну що?
Але мусорний пакет, мусорне, е, мусорне відро то добре.
Саня, давай зараз слухай. Нам просто треба порахувати всі, весь товар е- і думати, куди це реалізувати.
Міряє температуру. Тепер... <laughs> Міряє температуру, да?
<laughs>
Так, скільки зараз градусів?
Ладно.
Бля, слышиш? А, фух, я испугався, я дивлюсь, короче.
Бля, ти іспугався градусника, чи що?
Да, потому що вдруг він ртутний, прикинь, розбитий, то...
Ти, ти зранку просипаєшся, відкриваєш штору. Я!
А поясни. Гігрометр.
Ти все будеш перечитувати?
Псих...
Давай. Книгу забрав у нього, він знайшов градусник читає.
Гігрометр психометричний.
Так, іди сюди.
Він психометрику зміряє.
Іди сюди. Ага, і що там? Заш... У тебе зашкалює, іди сюди.
Психрометричний, бляха.
Так. Я хочу просто одну, можна я зроблю одну річ? Будь ласка, я просто завжди хотів це зробити. Зараз. Вибачте, зараз. Можна? Отак от.
Ну тоді я теж готовий приймати сто двадцять кілограм щастя.
Ти що?
На самом деле, люди, це просто клас, тому що ми реально, реально відбились.
Давай.
Ми купили за сім тисяч чотириста гривень цей бокс.
Так.
Ми знайшли в ньому біля трьохсот худі, футболок. Як вони ці називаються з, з Ло...
Зло, сло, long slim.
Ло... Long slim.
Ні. Long sleeve.
Лонслів знайшли. Е, ну, то речі, які тут ще є, типу оцього, то, звісно, фігня. Але я впевнений, що по триста гривень у нас їх сто відсотків заберуть, і ми, думаю, що заробили непогані кошти.
Е, люди, які, люди, які відмовились від цього, знайте, що ваша справа буде продовжена. Ці прекрасні речі, сподіваюсь, знайдуть свого покупця. Neighborhood.
Neighborhood. А давайте вас прорекламуємо. Компанія Neighborhood. Найкращі худі купуйте тільки в Києві.
Дивіться, ви живете в багатоквартирному домі. Багато там людей живе поряд з вами. І ви не знаєте, хто це, сусіди чи не сусіди. Просто люди. А якщо ви купите е, багато цих футболок і роздасте всім своїм сусідам, то ви будете знати, Neighborhood іде. Я його знаю. Заходь на чай. Нова пошта.
Друзі, ми знайшли двісті вісімдесят дві худі. І як це друге називається?
Long sleeves.
Long Slims. Ми віддали це все під реалізацію і дуже скоро сподіваємось отримати з цього, з цього гешефта е, кошти.
Шепта, ну ми не кричали на людину, що ти кричиш. Ні, нормально віддали, і щось там, я сподіваюся, з цього заробимо. Е, Не факт, нам сказав одразу, це не триста гривень за штуку чомусь, але я сподіваюся, щось ми заробимо. І так.
двісті пообіцяли, по, по крайній мірі. Вот, е, на те, що нам вже дали, ми допомогли нашим козакам відремонтувати свою машину, свого бойового коня. Слава Україні!
Героям слава!
Дякуємо Ігорю Кальчеву та Олександру Пожарському за допомогу у ремонті машини. Дякуємо, що допомагаєте і підтримуєте нас в трудний час. Слава Україні!
Героям слава!